Фібула. Цікава річ. А зазвичай ми викопуємо їх на поселеннях, на старовинних якихось поселеннях. І що ж воно таке? А це все дуже просто, друзі. Це є застібка. Це є так звані стародавні шпильки, які ми пришпилювали плащі. Були, до речі, статусні фібули, золоті, срібні, які підкреслювали статус власника. Але зазвичай це була просто річ для того, щоб прищіпати плащ або якусь іншу тканину. Я не є експерт по даній темі, друзі, але просто хочеться з вами поділитися ось такою красотою. Маю їх чимало, бо збираю їх понад двадцять років, і за двадцять років уявіть собі, скільки було фібул. Ось я вибрав декілька, ну не декілька, вибрав достатньо варіантів для того, щоб показати, які ж вони були різні. Ось, друзі. А зазвичай це дуже і дуже бажана знахідка для камрадів. Чесно, я дуже люблю купати фібули, тому що це супутки якихось цікавіших знахідок. Хоч і самі вони, дивіться, які можуть бути красиві, можуть бути прям як витвори мистецтва. От. Піднімаючи таку фібулу, кожен з нас розуміє, що не коштує вона багато, а зазвичай спинка і не дуже й коштує. Можна їх реставрувати, є люди, які додають шпилючки, і можна робити гарне пано. Отож, зараз вам трошки покажу і, можливо, трошки розкажу по тих фібулах, які знаю. До речі, дивіться, які є цікаві екземпляри. Ну, це зовсім-зовсім з різних полів і різні культури. Є і ціленькі. Зараз вам покажу ціленьку. І ціленька ось така. Тут я, тут я, моя думка роздвоюється. Я думаю, що це вельбари. Ну, я переконаний, що це вельбари, але можуть бути і готи. Ось вона ціленька зі шпилькою. Ось це простенька, хоча мені казали, що це є а, римського легіонера. Оце, можливо, скіфи, бачите, якийсь зооморфний такий кусочок. М-м, ще будуть, ще має бути, зараз десь покажу вам, має бути шпиль, зі шпилькою а, черняхівська культура. Це, до речі, цікавий екземпляр. От, от вона, черняхівська культура, ось така цікава. Ми знайшли дві хатки, і там була одна повна ціла фібула. Дивіться, а ця як інопланетянська якась, як підводна лодка. Бачите, цікава річ. Якщо вам подобається, до речі, якщо вам подобаються такі огляди, огляди металопластики чи е, якихось таких знахідок, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розумів, чи робити такі відео, тому що це відео для мене є тестове. Не знаю, чи сподобається вам така річ, чи ні. Мені, наприклад, дуже подобаються ось такі всякі різні вироби з металопластики. А тут, друзі, Фібули. Дивіться, яка просто красота. Тож, дякую вам за перегляд. А якщо вам сподобалося, з вас ваш царський лайк. А, ну і, звичайно, якщо ви не підписані, будь ласка, підписуйтеся. Саме ваша підписка, ваш лайк і коментар мотивує нас знімати все нові і цікаві відео. До речі, ми, нам ще не вистачає трошки до тисячі підписників, тому оця, дивіться, ця просто гігантська, як ціла ладонь якогось гіганта, бачите? Ось така гігантська фібула.
Дякую за перегляд. З вами був Coin Collector. А не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі, коли виходять нові відео. На вас чекає дуже цікавий контент. І що ще сказати? Всім добра!